Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf дві тисячі двадцятого року. Перша реєстрація та експлуатація з дві тисячі двадцять першого року. Ємність батареї тридцять п'ять і вісім кіловат, потужність двигуна сто тридцять шість кінських сил. Авто є швидка зарядка C C S, пригнано з Німеччини без жодного підкрасу. Останнє Т О пройдено на дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять кілометрів. Можлива купівля в кредит, лізинг та по перерахунку. Матрична лед-оптика, денні ходові вогні, протитуманні фари, оригінальні легкосплавні диски ер шістнадцять на хорошій літній резині Bridgestone. Так виглядає передній ряд сидінь. Підігрів, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет, пробіг двадцять вісім тисяч кілометрів, шкіряне мультикермо, сенсорний екран з навігацією, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, вибір режиму руху, електронний ручник, система Auto Hold, розетка дванадцять вольт, два підстаканника, бардачок з охолодженням, Volkswagen Multimedia, Android Auto, Apple CarPlay, індикатор тиску в шинах, Front Assist, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, задній та передній парктронік, двохзонний клімат, підігрів лобового скла. Так виглядає задній ряд сидінь. Підлокітник, два підстаканника, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник. Два зарядних кабеля, компресор, піна для шин, аптечка. Останнє Т О пройдено на дев'ятнадцять тисяч сто вісімдесят п'ять кілометрів. Сервісна книжка, два ключа. Авто в хорошому технічному та візуальному стані можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.